Про те, як зігріваємо душі у воєнний час, нам сьогодні розкажуть наші гості. Я дуже пишаю, що до нашої студії завітали сьогодні Андрій Фролов, заступник командира роти з озброєння. Вітаю, пане Андріє. Та Олена Фетісова, громадський діяч, волонтерка.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні будемо говорити про вашу творчість, тому що, знаєте, війна і творчість начебто здавалося речі, які неможливо поєднати, але це все можливо, бо заради чого ми воюємо, заради чого ми живемо. І, знаєте, дуже приємно, що у вас є ось цей дух творити, робити. Ось ми щойно говорили, що у вас десь 15 книжок, так, але опублікували ви ось цю першу книжку, так, це військова казка «Чарівний гіацинт». Розкажіть, будь ласка, про неї, як вона народилась, для кого вона?
Ну, <clears throat> було так, я скажу, приблизно за тиждень до того, як до кінця, там Центр молоді Запоріжжя об'явив конкурс на дитячу казку.
Угу.
Вона була присвячена і до Дня ЗСУ, і до Дня Миколая Святого. Тобто діточки писали казку, і я вирішив, пані Олена мені позвонила, сказала: ти не маєш бажання написати цю казку? Я подумав, ну, добре, напишу. <laughs> Почав писати, але там дуже такий дедлайн, термін був, а в мене ж і своя робота бойова, і там і свої якісь завдання я маю постійно. От. І такий досить такий напружений, насичений такий період був в моєму житті написання цієї казки. Але все вийшло так, ну, як мало бути. Було натхнення, було бажання написати казку. І вона вийшла, так, там в ці діючі особи, там солдат, прототип якого був взятий з хлопця з нашого батальйону, там чарівний кіт, чарівна коза, яка стала сапером.
Ух ти.
Ну, там таке. І весело, і смішно.
З вашого військового життя, так?
Так, деякі епізоди, да, з мого ж військового життя. Таке, що колись у мене під час наступу на Херсон, був такий випадок, я побачив, що коза пасеться на полі, де написано було міни. Тобто на мінному полі вона пасеться.
Угу.
І та бабуся була, йшла, ну, хазяйка цієї кози. Я спитав, чого у вас там коза пасеться? Вона каже, та вона не боїться. Вона не... <laughs> Ну, і у мене...
Як і всі українці, так?
<laughs> Так, та вона бідна боїться, ця коза. І в мене таке, воно викарбувалося у це в мозку, і я це вирішив десь прописати, як в мене пішло, ну, таке бажання писати. І це саме цей випадок, що коза ходить і вона і бачить ці міни, і якось вона не підривається. І коза сапер – це один із моїх таких персонажів, який я втілив в життя у цій казці. <laughs> Отаке.
Хлопці читали, хто були найбільшими критиками? Це ж 100% ви спочатку розповіли хлопцям, як вони сприйняли цю історію?
Та й хлопцям розповідав. Ну, так у нас люди такі більш суворі, але все рівно сміялися.
З гумором, так? Да?
<laughs> Все рівно сміялися, читали цю казку.
Додавала позитиву. Пані Олена, але ж от чисто так, суто жіноче, якщо я розумію, чому ви попросили пана Андрія так написати, я більше ніж переконана, що ви вірили в те, що йому, можливо, це більше потрібно навіть, да, чим нам. Ось чому, як у вас виникла ідея запросити саме пана Андрія долучитися до написання?
Ну, по-перше, я читала його оповідання і розуміла, в якому ключі він пише це, і вже були якісь нотатки в нього, мені здається, близькі до казки, тому я просто скоригувала і направила в правильне русло, да, і так склалося, що так вийшла ця казка.
Угу. Попередні, так? Правильне русло, так?
І вона дуже, дуже, ну, особливо ми тестували, ну, теж не тестували, невірне дуже слово, але ми презентували цю казку серед підлітків.
Угу.
В школі.
І в школі вони читали її по ролях. І вони дуже-дуже захопилися цією темою, тобто і дуже там і сміялися.
Ух ти, в захваті.
І, ну, потрібно читати, да, потрібно читати цю казку, щоб розуміти.
Якщо коротко, які головні сенси ви закладали в цю казку?
Цю казку, ну, по-перше, це героїзм нашого народу. По-друге, що нас ніхто не може перемогти, наш дух український. І що навіть чарівні магічні сили теж на нашій стороні і теж нам допомагають.
Угу.
Я дуже вдячний пані Олені за те, що вона мені підказала. Я ну, хотів так мимохідь зробити образ кота, там, де є чарівний кіт, Меджик.
Угу.
Але ця тварина стала майже головним героєм. Це з подачі Олени. Вона каже, мені так подобався цей кіт, ну чого ти його не ну, звісно, що ми...
Клас. Не розвиваєш більше, так?
Не, да, ми, звісно, що ми спілкуємося по переписці, вона пише своє враження і кидає, подобається, не подобається, і з цього виріс, з її, ну, як це, з її подачі виріс новий образ такий, нова роль, <laughs> як кажуть, новий казковий персонаж.
Да, мені хотілося.
Так, дуже, дуже цікаво. Тобто,
Отже, є кіт, є коза, вже я розумію, що я не читала ще, але обов'язково прочитаю.
так.
Є кіт, є коза, хто ще є?
І Володька, солдат, водій важкого
Ага.
Краза.
військового кразу.
Угу. А де можна ознайомитись? Книжка в бібліотецях чи, можливо, можна замовити, придбати?
В бібліотеці, в обласній бібліотеці ми подарували, вона є зараз.
Угу.
Ми виставимо книжку на наш YouTube канал, там теж зможете ознайомитись.
В аудіоформаті, так? Чи ні?
В аудіо поки ні. Виложимо, як можна її знайти. Я думаю, що у нас YouTube канал називається «Пером і шаблею».
А, ага, опис.
Проми шаблі.
Да.
Угу.
Тому можна нас знайти, там і написати, і ми скинемо книжку цю.
І дуже цікаво, у нас були, ну, приїжджав фахівець і знімав нас, саме цю казку знімав в бібліотеці.
Угу. Угу.
Там дуже Олена підготувала там все, рожки для кози,
Екранізація по типу,
Да,
вушка, да.
так?
Тобто ми викликали людей, бажаючих і небажаючих, і
да, костюми, можна сказати, якісь там.
Клас.
робили такий кастинг, і вони, тут це дуже весело було і смішно. Це можна знов викласти на нашому каналі. І там вже просто я був як автор і ведучий, а діти, ну діти старшого віку,
Актори, так.
Да, так вони так грали, вони там і бекалі, і мекалі, і такі,
да, це дуже,
От бачите.
от, тобто вони включились в цю гру, дуже підключилися, дуже активні діти.
да, це
Нам сподобалось, що вони такі були не закуті, ні, вони дуже вільно і включилися в ролі і прям програли. Я кажу, що навіть ми, ну, не думала, що такі актори у нас <laughs> діти, серед дітей.
Пані Олено, на вашу думку, зараз під час війни потрібна така популяризація, так? Через таких легких, вільних, гарних персонажів, так, щоб люди більше розуміли, що відбувається там, дійсно, на передовій, як потрібно популяризувати цю культуру, ось, можливо, військову культуру.
Ну, якщо ви замітили, то ворог і починав як це
знищення.
Знищення, так.
знищення нашої культури, ви ж розумієте.
Так.
Ми втратили нашу культуру вже, ну, багато років. А тому це і була його роль в цьому, знаєте. І потрібно, поки в нас не буде своєї культури, поки ми не будемо її розвивати, не будемо її зберігати, то в нас і не буде майбутнього, розумієте? Так що це все складається саме так, що потрібно будувати історію і робити так, щоб культура наша більше не була знищена.
Звичайно, ось ви знаєте, такий були провідник, так, між програмою. Зараз, до речі, дуже багато програм, де підтримуються написання книжок, знімання фільмів, так, нових якихось екранізацій, українських, саме ідентичних, так, нашому народу.
Так.
І ось дуже класно, що є такі люди, як ви, які ланцюжок і знайшли пана Андрія, так? І не то, що змусили, попросили, я ж так сподіваюся, що ви його не змусили. І це надихнуло його. Я впевнена, що вже у пана Андрія зазріли там нові плани, нові сюжети. Розкажіть, так це не так? І як це вас взагалі підтримує?
Так, так. Звісно, звісно. Ну, дивіться, і в мене, наприклад, я ж кажу, десь 15 оповідань, от, приблизно, і всі вони я почав наприкінці 23-го року їх писати.
Угу.
Просто не міг не писати. Ну, хтось з класиків казав, як ви пишете, я не можу не писати. От воно тече, от ти знаєш, що тобі там в пів шостої виїжджати кудись на працю, на нашу військову. От, а ти сидиш до цього часу і пишеш, бо ти не можеш відірватися. Бо воно, знаєте, воно так іде, і воно, як наче сам якийсь цікавий роман або фільм дивишся.
Так.
І це просто ти сидиш і <laughs> все пишеш на ноутбуці.
Так.
Ну, в общем, так, а що я хочу на ваше питання?
Відповісти. Ну, да, маю плани, маю творчі плани з приводу, ну, звісно, перше ж хочу сказати, я на 100% офіцер, і це основний обов'язок. Але є часи, коли маю там відпочити, там є декась година, друга, третя, коли приходить натхнення. От. Що стосовно моїх творчих планів? По-перше, у мене зараз цикл є, я хотів би написати про тварин на війні. От.
Угу.
Написав уже, у мене є одне оповідання, називається «Цукорок про собаку на війні». Є реальний прототип, якого ми підібрали там в Краматорську, ну, десь під Бахмутом.
Так, таких багато історій.
Да.
Да.
Да, і це, а тепер у мене то декілька тут на Запорізькому фронті у хлопців деякі мати загубила зайчиня, він впав в окоп, і вони його годували. Тоді <laughs> мати через декілька днів почала бігати, і вони її, ну, підняли того зайчика, саме заховалися, і вона його забрала.
Угу.
То, ну, теж таке людяність такі наших хлопців,
Бачите, стільки історій, так.
Людяності, да, ви бачите, що...
які під обстрілом, під дронами сидять. Ну, це дуже таке. Тут таких випадків багато. Тобто цикл наступний у мене, я хотів би про тварин написати на війні. От, якось так.
На вас більше впливають, ну, на ваш стиль написання, більше впливають військові ці події, чи, можливо, люди, ось тварини, яких ви зустрічаєте, чи це приходить так, спонтанно?
Я б не сказав, що це так якийсь є якийсь план у мене чи що. Правильно ви сказали, це спонтанно. Тобто я можу писати, писати одне оповідання, тоді раз переключитися <laughs> через якийсь час на друге. Тобто написав яке...
І далі, ну не йде, буває таке, так, що
Да, не йде, да.
Да, так.
зупинилась муза.
А тоді раз місяць, два цього не пишеш, а тоді раз прийшло і ти написав. Тобто воно десь зріло там, десь в космосі, <laughs> не знаю. Якось.
Так. Пані Олена, на вашу думку, ось таких програм дуже багато. Як нам зробити так, щоб долучати, щоб давати можливість нашим військовим, у них дуже багато талантів. Ось, можливо, робити якісь круглі столи, можливо, для них якісь, не знаю, зустрічі робити, щоб давати їм можливість реалізовувати свої таланти. Бо війна йде, триває вже скільки років, а талановитих хлопців там багато.
Ну, до речі, мені багато пишуть хлопців, які теж прописують, що ми теж пишемо, ми пишемо вірші, там, ми пишемо.
Угу.
Я кажу, а ви, ну, комусь їх показували? Вони такі, ні, а чому?
Так.
Я кажу, чому вони лежать у вас в нотатках? Ну, покажіть, ну, хлопці, ну, не на часі, у них там свої, всі.
Соромляться, не знають, до кого звернутися, так?
Так, вони... Ну, я в цій історії вибрала таку роль, знаєте, ну, не те, що вибрала, але я для себе вирішила, що я на цій війні маю робити те, що я вмію робити. Бо я стріляти я не вмію, я не можу там якось там вбивати ворога.
Угу.
Вот. Але я можу робити щось тут, в місті, в мирному в житті, можна сказати, да, щось можу робити для того, щоб ну, <clears throat> не розвивати культуру, так, і якось воювати своїми методами, знаєте, з ворогом.
Розвивати культуру, підтримувати, так, українців.
Я вважаю, що культура, ну, має велике значення. І ми програємо, на жаль, ми програємо в цих смислах всіх. Бо дуже.
Але зараз дуже так приємно щемить серденько, знаєте, коли з'являється дуже багато нових творів українських, пісень, фільмів.
Так.
Можливо, пане Андрію, можливо, ви б хотіли зняти якийсь документальний фільм. Можливо, у вас побратими пишуть, ідеї дають.
Та я
Це ж, я уявляю, скільки у вас історій там прожитих.
так, історій дуже багато, да, і це ідея дуже, дуже хороша. От, у нас, а ви, ну, я не знаю, ви в курсі, що <clears throat> в центрі молоді Запоріжжя була до Дня ЗСУ поставлена вистава ну, по мотиву мого оповідання. І знов пані Олена, вона була там і режисером, і сценаристом, і тобто вона перетворила моє оповідання в п'єсу. Вот. Так що, в принципі, що завгодно. Треба робити, розвиватися, щоб людям було цікаво, щоб вони знали, що Україна теж культура в нас нікуди не пропала. А я на своєму прикладі бачу, що і хлопці теж дуже багато, що у нас дуже багато ж людей, я ж теж в мирному житті був до війни, я ж звичайна людина, я бізнесмен. Так. Вот. І у мене таке бажання, ну, як то показати людям, викласти, що у нас, яке в нас тут життя, що ми робимо, як те. Вот. Є і юмористичні оповідання, є і оповідання такі, що десь дуже трагічні.
Так, звичайно.
От. Олена читала, каже, я не можу це читати, це якийсь... Да, от,
З надривом, так.
Іноді, так, є такі.
да. Але це все треба, це все, на кожне оповідання є свій час і є свій читач. От.
Глядач, читач, так.
Так, а то, що ви сказали, я б з задоволенням зняв якийсь короткометражку <laughs> хоча б по своєму якомусь.
Ну, до речі, у нас вже є пропозиція від режисера, да, він пише, що наступним кроком Лена потрібно зняти фільм.
Ага.
Я кажу, ну добре, значить,
Треба написати сценарій. Ну, але що у вас є вже і точно екранізоване, це кліп, так?
Так.
Слова написали ви, так, пані Олена, я так розумію, ви були тут також і композитором, і, я не знаю, співорганізатором, я не знаю, як, розкажіть, будь ласка, і ми потім послухаємо цю пісню.
ну, Андрій нехай розповість про це, як це народилося в нього, текст, бо це
Як народився текст, так?
Народився це така <laughs> історія, ну це десь приблизно з півроку тому.
дуже цікава історія.
Сниться мені сон.
Ух ти.
Я сам з Дніпра.
Йду по своєму рідному місту, і воно напівзруйноване. От. Я йду по своїй вулиці, і я в багатоповерхівці колись мешкав, і ну, підходжу, а вона так теж наполовину зруйнована, і мене зустрічає сусід. А я в формі йду, там, з вічмішком, там, з рюкзаком вертаюсь такий. От. І він каже, питає: о, ти бороду збрив, а що так, що ти збрив? Я кажу, бо війна закінчилася. А хто переміг? Я кажу, так ми перемогли. І йдуть у мене слова, так, я просинаюсь, так, у мене йдуть слова такі: ми бороди поголим з тобою, закінчиться ця велика війна.
Нашим рідним.
Тобто я десь на грані свого сна і того, що ранішнього підйому, я десь у ці слова прийшли мені, ну тобто, можна сказати, що наснилися.
Угу.
<laughs>
Наснилося, підхопили ви це так настрій.
Так. Я тоді став, і навіть мотив прийшов, я трошки наспівав і забув. <laughs> Так.
А потім?
А потім Олена колись мене спитала, чи вірші я пишу, от.
Ага.
А я кажу, що та ні, а тоді, о, ну щось та є.
Писав вже, так.
Я їй скинув ці слова, їй дуже сподобалось, і вона вже там, вже після цього, ну, вона всім займалася.
Ну, так сталося, да, він скинув мені ці слова, і ця історія, що настала перемога, і Андрій співав цю пісню уві сні, я не могла пройти повз цього і вирішила, що вона повинна з'явитися у нас, бо в мене таке відчуття, от тут дуже хочеться перемоги, да, і дуже хочеться знати, що це так і буде, тому будь-за що я вирішила створити цю пісню.
Угу. Що вона має вийти, так.
Я почала звертатися до музикантів, до, ну, хто би міг накласти музику, щось зробити, але це все всім, да, але все це було, у всіх було там якісь, всі зайняті, у всіх то лі гастролі, то лі там якісь, ну, в общем, і не вийшло це зробити.
Аранжування, так. Угу. Своє життя.
Але відгукнувся мій друг Олексій Карпенко, режисер. <clears throat> Він режисер, і він сказав, ну, хочеш, значить, зробимо.
Угу.
І він допоміг мені зробити музику і кліп на цю пісню. І так з'явилася пісня. Так що <laughs> все, да.
Я пропоную зараз її послухати і хочу подякувати вам. Хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили Андрія Фролова, заступника командира роти з озброєння, та Олена Фетісова, громадська діячка, волонтерка. Дякуємо вам.